Оплакана дощами людських сліз, Небесна Сотня відійшла на вічну варту берегти в Україні мир та спокій. А ми на рідній землі маємо усіма силами забезпечити омріяне ними майбутнє. Як відомо, тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року відбувся жорстокий розгін студентського Євромайдану перевертнями у погонах. У той же день ректорат Київського університету імені Бориса Грінченка у своєму відкритому зверненні однозначно засудив попрання конституційних прав і свобод громадян України. Упродовж майже тримісячного протистояння студенти, викладачі і співробітники університету були волонтерами, працювали у соціальних мережах, брали участь в акціях автомайдану та пікетуваннях, стояли на барикадах, боронили Майдан, допомагали грошима, ліками, продуктами, надавали психологічну допомогу, забезпечували переклад іноземними мовами, брали участь в усіх народних віче. Усе це робилося на основі усвідомленої громадянської позиції, добровільно, за покликом серця. Відтак маємо моральне право вимагати від Верховної Ради України прозорих дій, спрямованих на забезпечення повного розриву з олігархічно-кримінальною владою, досягнення суспільної злагоди, збереження територіальної цілісності держави та її переходу до сталого розвитку. Перше. Невідкладних заходів щодо підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Друге. Прийняття закону про вибори народних депутатів України та закону про вибори до місцевих рад, якими передбачатимуться відкриті списки, п'ятдесятивідсоткову квоту для представників громадських організацій у прохідній частині партійних списків, гендерний баланс, політичну люстрацію. Третє. Формування нового складу Це Ве Ка за участі громадських організацій. Четверте. Внесення змін до Закону України про державний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. П'яте. Невідкладного прийняття найбільш нагальних законів для забезпечення державного управління на перехідний період, у тому числі закону про люстрацію суддів та ратифікація Римського статуту.
Шосте. Швидкого формування позапартійного професійного Кабінету міністрів України на основі довіри до високоморальних професіоналів, які не братимуть участі у виборах до українського парламенту. Сьоме. Оголошення дати нових виборів до Верховної Ради, обласних та міських рад двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Зрештою, саморозпуску Верховної Ради після реалізації вище зазначеного. Просимо В О «Майдан» скликати з цих питань народне віче у неділю другого березня дві тисячі чотирнадцятого року.